2238 днів тривала війна в Афганістані. Це 9 років, 1 місяць і 12 днів. 15 лютого 89-го року остання колона радянських військ покинула територію Афганістану. Переможеними чи переможцями йшли. Воювали у чужій країні, а власний народ практично й не знав ні про причини цієї війни, ні про її мету. Натомість більше 15 тисяч загиблих, більше 50 тисяч поранених, контужених, травмованих. Вже 10 років, як в Україні 15 лютого відзначається День вшанування учасників бойових дій на території інших держав. За традицією, у Лозовій біля пам'ятного знаку воїнам-інтернаціоналістам у цю п'ятницю зібралося чимало людей.
День робочий, серед афганців багато працюючих, але й вони знайшли час, аби прийти на мітинг. Ця дата чи не єдина на рік, яка збирає їх всіх разом. Щоразу до пам'ятника загиблим в Афганістані вони приходять, аби віддати данину пам'яті товаришам по службі, які не повернулися з цієї війни. Серед них 11 лозівчан, їх поіменно згадують.
Они навсегда останутся для живущих мужественными, скромными и вечно юными.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих.
Мы все вернулись с той войны, но только разными путями. Кто на тюльпане в цинковом гробу, а кто живой с посеребренными висками. И не забыть нам той войны. Она прошла сквозь наши души на Суруби, Джаган-Хале, на горном черном Гиндукуше. Газни, Гардез, Джалабад, Паншер, Зеленка, Чарикара – все это в памяти у нас. Хоть лет с тех пор прошло немало.
24 роки пройшло з того часу, як радянські війська покинули територію Афганістану. Майже чверть століття. Чи не щороку когось втрачали, за той час посивіли, але в душі не змінилися.
Возраст берет свое, хотя в душе все остаются, наверное, такими же, какими были. Та же дружба, те же отношения, встречи, воспоминания. Осталось все по-прежнему, наверное.
Шаг его был упруг и не слышен.
Підніжжя пам'ятного знаку було укрито ковдрою з червоних гвоздик. Влада, підприємства, організації, установи, воїни-інтернаціоналісти, просто лозівчани – всі цього дня прийшли вшанувати загиблих афганців.